Діти, зараз я вам покажу, як треба завантажити на свій гаджет, на комп'ютер, на ноутбук, на телефон. Ну, я з ноутбука показую створену вашу програму у середовищі програмування Мicro:Bit. Ви створюєте, подивилися за відео проєкт, створили. І коли вже робота готова, в нижньому лівому куточку є «Завантажити» зі стрілочкою вниз. Натискаєте. І все. Написано «Завантаження завершено». І ось воно у мене показує стрілочка вниз. Я натискаю, показую, натискаю папку, і тут мені показує місце, де воно збереглося. Перетягуєте в свою папку на комп'ютері, і оцей файл, який ви завантажили собі на комп'ютер, прикріпляєте у своє завдання у Classroom. Чекаю ваших робіт.